Друзі, сьогодні у нас на огляді пам'ятна монета Сергій Параджанов, яка присвячена сторіччю одного з найвпізнаніших режисерів ХХ століття, який увійшов в історію кінематографу як представник хвилі українського поетичного кіно. Відомий як режисер кінострічки «Тіні забутих предків», заснованої на одноіменній повісті Михайла Коцюбинського, котра посідає перше місце у списку 100 найкращих українських фільмів. Про себе сам митець сказав: «Я вірменин, який народився у Тбілісі і сидів у російській в'язниці за український націоналізм». У 1974 році його засудили до 5 років таборів суворого режиму з конфіскацією особистого майна за одностатеві зв'язки, друзі. Мене звинуватили у тому, що я зґвалтував 340 членів КПРС, жартував Параджанов у своїх інтерв'ю після визволення з радянської в'язниці, якого домагалися діячі культури. 9 січня повідомили, що Національна комісія з реабілітації за поданням Українського інституту національної пам'яті 20 грудня 2023 року реабілітувала Параджанова через 50 років після політичного мотивованого вироку митцеві від влади СРСР. Друзі, а більш детально ми розбирали режисера на наших прямих трансляціях. Всі ссылки будуть, друзі, в описі під даним відео. Ця пам'ятна монета є символом нескореності, творчої свободи та вічного пошуку істини Сергієм Параджановим, спадщина якого й досі живе в кожному кадрі, у кожній сцені. На аверсі монети на дзеркальному тлі розміщено стилізоване зображення плоду граната в розрізі його зерен. Представлений образ – це своєрідна алюзія оголеної душі маестро, у якій знайшлося місце Україні, де він певний час жив та працював. Угорі над композицією напис «Україна», номінал 5 та графічний символ гривні, рік карбування монети 2024. У центрі граната малий державний герб України. На реверсі монети представлений стилізований портрет Сергія Параджанова і майстерно створений колаж із фрагментів його робіт. Цей колаж – це світ митця, його життєвий шлях. Угорі над композицією напис «Сергій Параджанов 100». Друзі, матеріал даної монети срібло 925 проби, монета тиражом із номіналом 5 гривень, друзі. Ось таке наше нове поповнення. Друзі, я вам дякую, що подивились дане відео. Чекаю ваших лайків, коментарів. У мене на сьогодні все. До зустрічі!